Привіт, любий друже! Я розповім тобі про серце та кров. Поглянь на свій зап'ясток. Бачиш під шкірою тоненькі трубочки судини блакитного кольору. Вони називаються артерії і вени. Цими судинами тече кров. Кров розносить по твоєму тілу їжу та кисень, без яких йому аж ніяк не обійтися. Але сама по собі кров не змогла б бігти по судинах. У цьому їй допомагає серце. Незважаючи на те, що серце маленьке, його розмір, як твій кулачок, воно сильне та виконує дуже важливу роботу. Спробуй міцно стиснути руку в кулак, а потім різко розтиснути її. Так і серце то стискається, то розтискається, штовхаючи кров по трубочках судинах. Серце ніколи не зупиняється та працює навіть уночі, коли ти спиш. Спробуй, приклади пальці до шиї або зап'ястка, як показано на малюнку. Що ти відчуваєш? Під рукою неначе щось рухається, б'ється. Такі поштовхи називаються пульсом. Аби послухати твоє серце, лікар користується спеціальним приладом. Він називається стетоскоп. Ну що, любий друже, тобі сподобалась моя розповідь? Тоді я не кажу тобі прощавай, а кажу до побачення, бо у світі ще багато цікавого, про що мені хочеться тобі розповісти.